Доброго дня, мої шановні глядачі. На ваше прохання дивимось таке питання щодо навчального року. Навчального року дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий. Взагалі, давайте подивимось, яким він буде в плані безпеки дітей, яким він буде. Буде нестабільний. Буде нестабільний у плані того, що весь час буде йти, скажімо так, невідома, прихована загроза. Ось так, в будь-який момент, в будь-який момент. Далі дивимось. Діти підуть в школу фізично. Буде офлайн навчання у цей навчальний рік. Ні, дивіться. У плані офлайн навчання тут є обмеження, да? Тобто блокування реальної е, ситуації, тобто блокування реальності внаслідок того, дивіться, блокування реальності, тобто це, це означає, що буде віртуально, буде не реально, а віртуально, зрозуміли? Блокування реального або офлайн навчання внаслідок е, тої загрози, внаслідок скутості ситуації, внаслідок обмеженості. Тобто за певні встановлені рамки не виходимо. Адже ми маємо бути обережні. Зрозуміли? Тому буде переважно онлайн навчання, немає реального навчання. Так, чи буде змішане навчання, за яке ви мене питаєте? Тобто якийсь термін офлайн, якийсь термін онлайн. Чи буде змішане навчання для дітей? Буде. Дивіться, вони дивляться, як краще подати інформацію, ну, от, керуючи нею, керуючи нею, як, тобто, щоб воно, знаєте, щоб ця інформація, яку вони подали, вона була не втрачена. Тому вони будуть давати інформацію за змішаним типом, але переважно все ж таки це буде онлайн, того що оці от Знаєте, от вчителька і діти, так? Вона перевернута. Тобто тут якби немає такого фізичного контакту. Так? Тут тільки контакт через екрани. Тому наші більше схиляються до, оф... до онлайн навчання. Але, можливо, буде ще і запроваджуватися, тобто схиляються до... Тримаю зв'язок. Дивіться, наші більше схиляються до того, щоб тримати зв'язок з дітьми із, е, ну, через мережу, через віртуальний зв'язок. Не втрачати ні в якому разі зв'язку, якщо не буде от, офлайн контакту з дітьми. Але тут більшості є от як дистанціонування іде. Більшості. Тобто тут е, буде важко, важко, я вам навіть хочу так сказати, вони будуть спочатку е, робити змішане, офлайн, онлайн, але потім, потім, е, я не хочу сказати щось погане, але можливо виникнути якась загроза, що змусить нашу владу прийняти рішення дистанціонуватися, щоб діти себе відчували більш безпечніше вдома. Ось так. Тобто тут за диявол ніби, от, знаєте, от він тримає зв'язок, зв'язок тримає, але він може відсіктися, той зв'язок, внаслідок е, певних сумнівів щодо військових дій. Ну і по ітогу покажіть. Дивіться, криза близької дистанції. Криза близької дистанції. Е, ну от карта Блазень, це ще, ну, можу показувати дитину. Дитину, яка починає свій шлях, дитина, яка має чомусь навчитися. То тут я більше схильна до того, що криза близької дистанції з дітьми. Воно буде більше переважно Е, оф, онлайн, господі, я плутаю. Більше переважно онлайн. Спочатку щось таке буде нібито змішане впроваджуватись, але потім будуть переводити на, поступово на онлайн. Ну, я ще схиляюсь до того, що ближче до холодів. Коли буде холодати, бачите, це тепло, а це вже холод. Близько наслідки холоду може бути. Тут ще щось пов'язано із холодами, зміною клімату, зміна погодних умов. Тобто осінь, осінь, десь після середини осені, я так думаю, ближче до холодів. Я так, ну, це моя особиста думка. Це моя особиста думка. І це буде на краще, що діти будуть вчитися онлайн. Зараз не ті часи, коли можна ще суперечитися з кимось. Нехай діти краще будуть вдома. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі, за вашу думку. Все є Україна, і ми перемагаємо.